Добрий ранок. Ми вже прокинулися. Сьогодні вночі теж щось так погано спав. Прийшов до нас вночі, ліг, крутився, а потім таки каже: мама, я згадав, Медвідик Міша. Це його книжка чеською про ведмедика Мішу. І він згадав чеською Медвідик Міша. Кажу, да, тож лягай спать. А сьогодні я його трішки готую вже до садочка. Кажу, йди збирай грачки. Він такий, гречка? Я кажу, грачки, це іграшки, щоб знав, що якщо тобі будуть казати грачки зібрати, тільки треба ще подивитися, як буде зібрати чеською. Такий у нас сніданок, омлетик, трішки піци і гуакамоле. М-м-м. Я зранку собі включила мастер-шеф, п'ю ще каву. І е, ми минулого разу, як їздили на закупку, взяли в Кауфланді ось такий набір. Такі різні мікс батончиків. Це як баунті кокос. Тут вони всі схожі на такі популярні батончики. Це як лайм. Коротше, такі всякі смачненькі. Прикольні такі. Тут шість аж видів. двадцять дві е, штучки і коштували вони сто тридцять крон. Прийшли ми в торговий центр. Платон, що ти купив?
Кажу.
Він дуже любить зараз гуляти в касу, в магазин. Купив собі таку касу.
Вона йде тут.
Угу.
Не так.
Коротше, купила я в ейч енд ем ось цей топік за тридцять дев'ять крон. Те, що я казала, що тут так буду коло хати його носити. Він такий приємний рубчик. Так що, думаю, хай буде. Платон буде робити розпаковку своєї нової іграшки. Вау, тут прям такі циферки. І що воно? А ну дай попробую. два плюс два дорівнює два плюс два. О, воно ж і рахує! Правильно рахує? Нічого собі.
Я міг робити.
Давай, подивимося, що тут є.
Я можу це що їпишку.
Добрий день. Розрахуйте мене, будь ласка, продукти мої.
Так.
Мені в корзинку, будь ласка. Складайте в корзинку мені.
Так, я піду.
А, ви мені кетчуп два рази пробили. Зробіть мені відміну, ви мені кетчуп два рази пікнули.
Ні.
Да, там два рази пікнувся кетчуп.
Давай.
То тепер три рази пікнувся.
Ну, я бити
Я купила один кетчуп, а ви мене списали аж за три. Три рази гроші списали. Аферісти, верніть мені гроші. Дякую. До побачення.
Буде дасіна.
П'ять? Я розрахуюсь, візьміть, будь ласка.
Ось.
Дякую. А можна доплатити картою трішки?
Можна. То Де?
Є? Ой, дякую. До побачення.
Ой, ти що?
Я у Сінсай купила Платону такий набір ось такими шортиками коло хати носить або на вулицю десь на майданчик. І в ейч енд ем ще взяла такі шорти, вони по тридцять дев'ять крон. Там всі були по дев'яносто дев'ять, а тільки ось ці були чомусь тридцять дев'ять. Я... Ой, скільки та тридцять дев'ять. Ну, наче тут нічого немає, нічого бракованого. Такі звичайні. І ще в Сінсей побачила ось таку класну штучку для олії. Там скільки штучок для олії з'явилось. Тоді, коли я шукала, там не було. А зараз там навіть е, сезонні завезли, е, там в морському стилі. Ось така пшик-пшик олійку. Буде економно. І так вона гарненько виглядає. Нам під кухню дуже гарно підходить. Потім пішов е, гратися на вулицю, а я готую їсти. І ще мені потрібно пересадити вазон, а, бо щось в нього геть погано, але е, нові листочки з'являються. Думаю, може, просто йому вже прийшла пора, е, тому квітки пропали. І ще попилососити, чесько повчить. Коротше, в мене справ ще ого скільки. Що я приготувала? Приготувала індичку із морквою, цукіні і цибулею з паприкою і спагетті. Ось так швиденько, поки мила посуд, закинула і готово. Що нас останнім часом потягнуло на екзотичні фрукти. Сьогодні купили лічі. Вони, до речі, в Чехії дуже популярні і дуже дешеві, але зараз, здається, ще не сезон, і вони не дуже дешеві. Але я ще ні разу не пробувала. Тут шкірку треба знімати, не знаю. Воно так легко знімається. Такі вони всередині.
Фу, так виглядає якось не дуже. Ммм. Таке відчуття, наче зверху оця плівочка, наче як якийсь молюск їм. Як молюск, таке воно слизьке, трошки гидке. Але вони дуже солодкі, що схоже на мандарину. Таке соковите і солодке. Ну, таке незвичне. Платон уже спить, він прийшов з майданчика, він так вигулявся, що він прийшов додому і знову сам попросився спати. Я його швиденько покупала, і він вже спить. А я зараз буду ще вчити чеську. Боже, я, я не знаю, як мені перекладати е, той фільм. Я просто три слова слухаю по разів десять, щоб зрозуміти, як вони говоряться. Потім говорю ці три слова в перекладач. Він мені щось таке перекладає дурне, і я не <laughs> можу його перекласти, я не знаю, як це зробити. Я якось там трішечки виписую те, що знаю, які слова, ті, що зрозуміла, не знаю, теж виписую. У мене таке завдання ще було. Е, і ще мені сьогодні прийшов лист від нашого директора садочка, е, що будуть сімнадцятого червня знову батьківські збори. Я вже думала, що я вже отстрілялася і все, до вересня я вільна, але ні. Будуть розповідати саме про доставку їжі, тому що там щось помінялося і потрібно буде заповнити якусь форму. Якби не ця форма, я б не пішла. Але так як треба а, якусь там форму заповнити, то я піду, щоб Платон був не голодний, а то зараз не заповню і йому їжу не будуть привозити. <laughs> Що придеться мені знову йти мучитися там. Якось вже помучаюся ще разочок. Всім пока і до завтра.